Слава Богу, брати та сестри та всі слухачі. Маю бажання на серці поділитися з Божим Словом на одну таку дуже цікаву тему, але перед цим хотів би зачитати місце Писання. Послання апостола Павла до Ефесян, 5 розділ, 3-4 вірш. «Блуд же і всяка нечистота або зажерливість нехай не згадуються між вами, як личить святим, ні жарти, ні пусті розмови, а також непристойності, а краще дякування». Таке місце Писання, де апостол Павло, він звертається до увірувавших в Ефесі, до Ефеської церкви, до християн в місті Ефес, і тут перелічуються гріхи, які не можуть бути в народі Божому, не можуть бути в церкві. І там є перелік і блуд, і нечистота, і зажерливість. І все це, апостол Павло говорить, не личить святим. І разом з тим, тут в цьому переліку так само згадується ні жарти, ні пусті розмови. Я хотів би разом з вами пороздумувати над цим ні пусті розмови, інший переклад говорить пустомовство, марнослів'я, багатослів'я. Все це одне і те саме значення, дуже близькі слова. Я хотів би пороздумувати з вами про пустомовство або пустослів'я у світлі Божого Слова. Пустомовство – це довгі пусті розмови, в яких дуже багато слів сказано намарно, впусту, тобто необдумано, без конкретної такої якоїсь цілі. І це все просто пусті балачки. Пустослів'я – це не є такими слова, які би несли за собою зневагу до когось або оскарження. Так само це не є такі слова лихі, як гріх лихослів'я, але це просто пусті слова. Вони не несуть з собою нічого, ніякої цілі, і пустослів'я ніколи не збудовує.
Які небезпеки пустослів'я? <clears throat> Я хотів би разом з вами так пороздумувати над небезпеками пустослів'я. І <clears throat> перша небезпека, що при пустослів'ї або багатослів'ї чи марнослів'ї неможливо оминути гріх. Боже Слово застерігає, що людина, яка багато говорить, вона хоче чи не хоче, вона згрішить словом або своїми устами. Вона не зможе пропильнувати, щоб десь в тому багатослів'ї не згрішити своїми устами. Тому є застереження, яке записане в приповістях Соломонових в 10 розділі 19 вірші, де Соломон залишив такий текст. Прочитаємо 19 вірш. «Багатомовність не встережеться гріха. Хто ж здержує язика? Розумний». Тут апостол Павло, він <clears throat> не апостол Павло, а Соломон залишив текст, де є застереження, що при багатомовності неможливо встерегтися гріха, тобто не згрішити. Але той, хто здержує свій язик, той розумний. Чому розумний? Чому Соломон називає людину, яка пильнує свого язика і стримує його, тобто обминає пусті, нерозумні, такі необдумані розмови? Чому Соломон називає таку людину розумною? Розумною. Розумною, тому що така людина менше згрішить. І вона менше зробить гріх своїми устами і своїм словом. І тому така людина омене гріх, омене помилку. І вона названа розумною. Наступне застереження або така небезпека, яка може бути при багатослів'ї або багатомовності, це те, що можна також при багатомовності згрішити пліткуванням або осудами чи обмовами інших людей або членів Христової Церкви. Це дуже близькі речі – багатомовність, пустомовність і пліткування. І тому в першому посланні <clears throat> апостола Павла до Тимофія, в 5 розділі, якщо читати з 11 вірша, апостол Павло дає такі настанови Тимофію. Він наставляє його як молодого служителя і дає йому таку настанову стосовно матеріального забезпечення вдів.
І він говорить, що є старші вдови, яких матеріально забезпечувати і підтримувати потрібно. Але молодих вдів не приймай, тобто матеріально не допомагай. Чому? Ми прочитаємо. Перше послання апостола Павла до Тимофія, 5 розділ з 11 вірша. А молодих вдів не приймай до цього списку, бо коли ними наперекір Христу оволодіває хтивість, вони бажають виходити заміж. Вони викликають суд на себе, що першої віри відцурались. Ще ж без діла звикають ходити по домах, не тільки нічого не роблять, але й розпускають плітки, втручаються в чужі справи, говорять те, що не личить. Тому хочу, щоб молоді вдови виходили заміж, дітей родили, домом управили і ніякої причини не давали супротивнику для поговору. Апостол Павло, він застерігає і наставляє Тимофія не приймати молодих вдів, не допомагати їм матеріально. Тому що часто ці молоді вдови, вони брали за звичку собі не працювати, не мати ніякого діла, справи, роботи, але ходити по домах і багато говорити, пустомовити, багато говорити непотрібних речей і пліткувати про інших людей або членів церкви. І апостол Павло, він говорить, що це є недобре перед Божими очима, це не личить святим. І він дає настанову Тимофію навпаки, не приймати таких вдів, але навпаки їх спонукати і спонукати до того, щоб вони знову виходили заміж, знову мали сім'ї, піклувались про свої доми, про дітей і постійно були в цьому служінні сімейному. В сімейному служінні, щоб вони служили в домах своїх, своїм дітям, своїм чоловікам і не приймали участі в пустих, нерозумних розмовах. І останнє застереження, яке є в Божому Слові, про пустомовство і пустослів'я, це що дуже потрібно віруючим людям остерігатися пустослів'я, пустомовства, тому що за кожне слово людина дасть відповідь перед Господом Богом.
В Євангелії від Матфія в 12 розділі з 35 вірша можна прочитати: «Добра людина з доброго скарбу добре виносить, а лукава людина за скарбу лихого виносить лихе. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня». Тут є велике застереження Боже, що за кожне пусте слово людина дасть відповідь перед Господом. Наскільки важливо пильнувати кожне слово, кожну нашу мову, наші уста, бо на це дивиться Господь, на це дивиться Бог. І за кожне слово кожна людина дасть відповідь перед Богом. І так само варто додати в цьому ж самому розділі 37-й вірш. «Бо за слів своїх будеш виправданий, і за слів своїх будеш засуджений». Яку велику вагу має слово, сказане людськими устами, сказане людьми. І останнє, що Боже Слово радить, дає таку пораду, що віруючим людям, які пізнали Господа, їм більше личить дякувати. Щоб з їхніх уст краще, коли з їхніх уст звучить подяка Богові, коли з їхніх уст звучить вдячність Господу. І цьому вчить Боже Слово. В любих обставинах дякувати. Це можна прочитати в посланні апостола Павла, в першому його посланні до Солунян, в 5 розділі 16 вірша. «Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». Тут апостол Павло, він так навчає і так говорить: подяку складайте за все. І дійсності велике здивування, коли від людини, яка пізнала Господа, де би ти не підійшов, а ти чуєш від неї слова вдячності Господу. Що така людина, вона славить Бога, радіє, дякує Богові. Це є дивно в очах людських, але правильно в очах Господніх, в очах Божих. І коли в такої людини все добре, <clears throat> вона дякує Богові.
І коли такої людини випробування і здається, нічого доброго немає в житті, а з її уст все одно вчути вдячність Господу. І постійно така людина, вона дякує. І апостол Павло каже, що саме оце личить святим, Божим святим людям. Тож нехай в цьому всьому допоможе нам Господь Бог і благословить, і допоможе. Нехай це слово буде для збудування всім братам, сестрам і всім слухачам, а нашому Господу Богу по віки віків слава і хвала. Амінь.